У відео говоримо про тканини, початок, моє перше знайомство з тканинами, магазинами тканин, матеріалознавство – це мій реальний досвід. Мої вітання всім, і сьогодні буде розмова наше перше знайомство з тканинами. Саме так, деколи нас захоплюють тканини, деколи нас захоплюють машини, деколи нас захоплюють дизайни, деколи нас захоплюють історію про дизайни. Ну, щось з нами таке трапляється, що ми стаємо на цей шлях шиття одягу і звернути вже з нього нам дуже і дуже тяжко. Я помічаю по коментарях дуже от таку річ, людина може не шити дуже довгий час, вкрай дуже довгий час, але вона цікавиться темою, а значить, надія ще є, а значить, вогонь шиття, створення одягу не згас, однозначно ні. Також по коментарях я побачила, що нам дуже хочеться говорити про тканини. Насправді, з ким ще ми можемо поговорити про тканини, тому що інші люди, ну, вони нас можуть послухати, не мов би, так, так, будь ласка, виговорися. Але провідчувати ось це все, прийняти і сказати, о, а в мене історія була така, о, а в мене було таке. Вони не можуть, насправді. Тому, я гадаю, варто нам поговорити про тканини. Але розпочати цю величезну розмову, тому що тканини не можуть обмежитись якісь там відео, їх треба декілька, тому що наш досвід вкрай великий, вкрай цікавий і неоднозначний. І сьогодні давайте поговоримо, поділимося історією про те, які наші тканини були першими, як це було, і це було цікаво. Щодо мене, то моїми першими тканинами це були відрізи тканин, котрі збирала моя мама. Чому вона їх збирала? У нас є традиція, коли виходить хтось там заміж чи одружується, там є частина сватів, без сватів ніхто цей процес не робить, то на сватах, відповідно, з хрещені дарується відріз тканини і хустка. Ну, вже десь 2000-х років це змінилося на полотенце або покривало і хустку. Але до того дарувалися саме тканини. Ну, які там могли бути тканини в кінці 80-х, початку 90-х? Ну, такі тканини дарували. Але для мене вони були в кінці школи, вони були епічним скарбом. Я їх так хотіла шити, я їх так хотіла різати, тобто Мені, будь ласка, мені. Звісно, ті, хто пережив радянські часи, дуже бідні часи, особливо на легку промисловість, на одяг, на тканину, не могли так просто віддати. Бери, ріж. Все в тебе вийде. Звісно, це логічно, але по самому гіршому невеличкому відрізу мені давали щороку. Це було дуже круто. Звісно, в мене нічого не виходило пошити, але сам той факт, що ти ріжеш, кроїш, це було дуже круто, абсолютно круто. А в нашій сім'ї от маю зазначити, що не було якоїсь такої там вкрай високої освіти по пошиттю одягу, хоча дві мої бабусі шили одяг, тоді треба було шити одяг. Тяжкі, бідні, дуже бідні повоєнні часи не було взяти де готового одягу. Тож доводилося сіяти льон, доводилося його обробляти, ткати з нього тканину і, відповідно, шити. Як ти міг шити, за якими знаннями? І тобі, може, хтось якимсь чином підкаже, і таке ось було. Те саме було і з вовною. Вирощували вівці і, відповідно, ткали також із вовняних ниток, покривала і таке інше, що треба було, те й робили. Тому такої якоїсь освіти не було. Маю зазначити, у нас навіть на рівні місцевому не було магазину тканин, просто-напросто не було де його взяти, де його купити. І ось все змінилося під час того, як я почала вчитися на шиття. Ну, це логічно, тому що як же ж ти будеш вчитися без тканин? Перше, що ми шили, це були зразки різних вузлів. Кишень, кокеток, застібок і таке інше. На це все нам треба були якісь шматочки тканин, які ти знайдеш вдома. Далі вже була піжама або нічна сорочка. І нас направили в перший магазин тканин. Це був місцевий магазинчик постільної білизни, де вони продавали ситець, і ми його вибрали. Ну, це не захопливо було. Ну, ситець, я вас прошу. Проходив час, і ось настав момент купувати тканину на спідницю. І нам розказали цікаву історію, що у нашому місті, де ми вчилися, є аж ціле відділення раю. Про що це я? Це райончик із дуже багатьма магазинами тканин. Це просто був насправді рай для нас. Ми туди приїхали перший раз, як побачили ось це все. Ми не знали, що нам купувати, ми не знали, що нам робити, як на це все реагувати. Нам все треба було, нам треба була вся тканина. Все, що тебе обмежувало, це твій бюджет. Який там бюджет у студентів? Я вас прошу, там не було нічого.
Як і знань, яку тканину купувати. Чому? Тому що, на жаль, викладачка з матеріалознавства мала свої інші справи в закладі, якісь там обов'язки, її практично не було. Як і наших знань із матеріалознавства. Так, це факт. Тож, на що ти покладаєшся, як та попелюшка на добру фею продавця? Насправді, спідницею мені саме добра фея і попалась, якщо можна так сказати. Ця жінка порадила мені казкову шерстяну тканину, я пошила спідницю, мама ходила в цій спідниці роками, я навіть пам'ятаю цю тканину. Вона насправді дуже класна. Якби її знайти ще, я б із неї шила також же жакет, би зараз пошила штани, такі, знаєте, класичні, класні. Потім сталося досить таки цікаво. Потім ти знайомишся не із феєю, а з іншим видом продавців. Отже, нам треба було пошити і, відповідно, купити тканину для чоловічої сорочки. Приходимо ми до магазинчика і кажемо: ну от, в нас завдання, чоловіча сорочка, порадьте нам тканину. І вона говорить: ось тут, ось тут, ось цілий ряд тканин, вибирайте. А вона класна, да, вона чудова, прекрасна тканина, беріть, ви не пожалкуєте. Ну, я вибираю відтінок, вибрала шию. Ну, викладачка так дивиться, ну окей, що купила, те купила, ну, може, в тебе грошей на щось краще не було. Це вийшов габардин. Він непогано шився, в результаті на вигляд сорочка вийшла також досить непогана, тато навіть якийсь певний час її носив, але отої якості, отої тканини не було. Не було, це потрібно було визнати. І це була перша зустріч із таким продавцем тканин. Звісно, це все наслідок того, що наша викладачка з матеріалознавства віддала нас в руки долі. А доля – це випадок пощастить, не пощастить, пощастить, не пощастить. Так і сталося. Далі ми шили, з часом вже перейшли до шиття жакету. Це для мене був дуже поворотний момент, тому що я тоді вперше познайомилася з твідом. Я навіть не пам'ятаю, як я його обрала, але це стала моя любов. Все я пам'ятаю дуже яскраво, що у нас була практика в другу зміну, це вже був вечір, я сиджу вже перед розкроєним жакетом. Мені треба було підготувати його до першої примірки, і я бачу кромку, от вона лежить переді мною на столі, а той, хто працював із твідом, знає, що деколи кромка, вона буває просто епічно казкова. Я розумію, я її не можу викинути, просто я її не можу викинути, вона настільки прекрасна. І я вирішую їй зробити декор по типу жакету Шанель. Я роблю, моя викладачка дивиться тут, о, ти сама це продумала? Кажу, так, тоді я уявлення не знала, що таке жакет Шанель, тому що аж таких знань нам не давали.
Ну що ж, я пошила жакет, вийшов кльовий, так само і оцінка за нього вийшла висока. І так воно було практично до кінця нашого навчання. Тобі або пощастить, або не пощастить. І маю зазначити, що навіть в тих чудових продавців не завжди була та тканина, яка тобі була потрібна. І ти все-таки потрапляєш в те коло удачі. І воно з тобою залишилося навіть і після закінчення навчання. Скільки я купувала книжок по матеріалознавству, і вони не допомагали. До речі, на рахунок питання, чому не допомагали, бо це взагалі треба поговорити в іншому відео. І я розумію вже через кілька років, що просто довіряти продавцю, от він каже, кльова тканина, не приходиться, тому що, на жаль, добрих фей не так і багато. Це факт, не так і багато. І коли ти накуповуєш тканини, і вона у тебе лежить, або ти із нею працюєш, а вона дуже сумної якості, ти витрачаєш час, зусилля, а ти от з неї нічого не можеш зробити. Це такий був приклад із випускним пальтом. На той час мої одногрупниці проходили практику на фабриці, у мене була зимова сесія, я поїхала на сесію, я не була на цій практиці, і там шили пальта на осінній сезон. І от вони кажуть, є магазинчик у фабриці, можете на цій фабриці можете купити там собі тканини. От кашемір і дублерін. От вони купили дві тканини. Вони їх приносять, починають кроїти, і перша примірка, і вони бачать, що він не працює. Він не працює. Той, хто працював із кашеміром, знає, що дорогий кашемір сам по собі, от він підвищує якість виробу, от він тримає його, тому що сама тканина дуже така, вона не то, що добротна, вона така вражаюча. От вона вражаюча. Ти бачиш дороге кашемірове пальто, і воно вау. А там того вау не було. І вони розуміють, що треба щось робити. А що ти будеш робити? От реально, що ти зробиш із цим дешевим кашеміром? Вони починають шукати оздоблюючі нитки, контрастні, вони починають якимось чином вишивати. Одна із них навіть перекроїла пальто і вставила туди корсетку, вишиту такими яскравими червоними нитками троянди. Вишивка була дуже гарна, але воно нічого не зробило, просто нічого не зробило. Хтось навіть купив комір, Хутряний до того пальто, і стало ще гірше. Чому ще гірше стало? Тому що коли ти дорогий комір з натурального хутра вішаєш на те дешеве пальто, от той контраст дорогого і дешевого, воно ще більш яскравий, показний. Їм довелося від цього відмовитись. Я шила з добротного драпу, купила собі той такий комір готовий і манжети, і вийшло дуже круто. Тоді, коли от ми захищали наші дипломні, вісили на манекенах всі наші пальта. Маю зазначити, ті, хто не купував на тій фабриці ту тканину, в них було все дуже круто. Тих, хто це зробив, результат був дуже сумний. Плюс до того історія про дублерін. От і дублерін там був дешевший, ніж в магазинах, десь відповідно на половину, можливо, навіть на 60%, і вони його покупували. Він не клеївся. От вони стояли, і він не клеївся. Міг приклеїтися знизу, збоку, але рівномірно, от він не клеївся. Вони день простраждали, другий день простраждали, і вже зрозуміли, діла не буде. Давай його здирати. От вони його здерли, пішли на ринок і купили нормальний дублерін. Я на це все дивлюся, от коли вони це все шиють, і розумію, ага, ну так, те, що не пристосоване до праски, а вимагає пресу, звісно, воно так буде працювати. Потрібно використовувати і обирати тканину відповідно до того інструментарію, який у тебе є. Це, звісно, ці історії, вони дуже показові, вкрай були показові, коли ти бачиш і наповнюєшся тим досвідом, коли навколо тебе дуже багато людей. Дуже багато людей з різним досвідом, з різною тканиною, як вони її шиють, як вони її обробляють. Це було показово на сукнях і інших виробах, на штанах і таке інше. Але все-таки тобі, щоб більш-менш орієнтуватися в цьому, все рівно треба пройти всі ці, можна сказати, кола дуже неприємних тканин. Коли ти купуєш тканину, по ідеї там пишуть там віскоза чи ще там щось, і вона здається супер кльовою, супер чудовою, прекрасною, а в результаті вона стає сумом, дуже сумним видовищем. Був такий випадок, от після навчання, от з яким трикотажем нас навчив. Це був трикотаж маслом. Ну, він жахливий, на мою думку. Тоді він був жахливий, мені не подобалось те, що було із нього. І от в один прекрасний момент я заходжу в магазин тканин, він досить таки дорогий, і бачу там трикотаж з джерсі, з котоном. Так, ціна мене вразила, насправді вразила, але я вирішила спробувати. І ось ця історія, ти починаєш пробувати різні тканини для того, щоб отримати досвід.
Ось так ти формуєш свій досвід. Я купую той трикотаж, я шию і я оцінюю тканину по тому, як виріб носиться не день, не два місяці більше. І він був кльовий, він був кльовий, він був прекрасний. Інший випадок, я замовляю в онлайн-магазині віскозу. Віскозний трикотаж на вигляд чудовий, він приходить, колір просто казка. Схильність по характеристиках до драпіровки настільки чудова, настільки прекрасна, що я шию драпіровку. Драпіровка в стилі античності, по пілочці, ну вона дуже кльова. Я одягаю, я просто йду як а-ля королева. І приходжу додому, бачу, щось з ним не так. Ну окей, все норм, можливо, це мої видумки. Потім, що я роблю, я одягаю його знову і вже приходжу додому, бачу під руками, по руках уже все покрутилося. Воно настільки покрутилось, немов я його одягала не другий раз, а 22-й раз. Звісно, я машинкою намагаюся його все почистити, а воно знову і знову. Тканина просто жахлива. Підпис вискоза. До того часу віскозний трикотаж проявляв себе дуже круто. Я сиджу над тим всім і думаю, як же так може бути, а те, що одна тканина з однією назвою може мати різні властивості. Я б цього не зрозуміла ніколи, якби не спробувала ось такий варіант тканини. Згодом я зрозуміла, що мені недостатньо почитати там про шовк, мені недостатньо прочитати ще там про якусь тканину, мені її потрібно спробувати. Тому що досвід показує, що той опис, епічний опис, прекрасний опис тканини, як із нею працювати, він зовсім відрізняється від реальності. Як ти з нею працюєш, як вона переносить ВТО, шиття і таке інше. І ось я починаю собі купувати от шовк, щоб спробувати, як він шиється, як він обробляється, як він проходить прання, 100% шовк, натуральний, ненатуральний. Потім це стосується твіду, твіду Шанель і такого іншого. І вже набирається певний досвід і бачення. На початку, коли ти купуєш, от, здається, от тобі радять, чудова тканина віскозна або з дуже якісного чи полієстру, чи іншого ненатурального волокна, назву якої я забула, ти думаєш, це кльова тканина, бо вона ще ж має назву якусь там граф, графині, якась там інша монарша особа. А значить, вона буде дуже кльова. Ти починаєш шити, а вона ласиться, ти починаєш шити, а вона жахлива. Ти розумієш, що ця тканина створена виключно для того, щоб вісити на манекені, а не шитися.
Ось це такий великий болючий результат, що ти не можеш нічого з цього зробити. Потім сталося так, що от ми пішли в секонд-магазин і купили там величезні спідниці із складниками, 100% вовна. Я ще ніколи не шила із такої вовни, такої якості. Я їх розпорюю, ці спідниці, я роблю їм ВТО, декатирування, все як потрібно. Придумаю і шию із цих тканин штани, шию жакет, ще один жакет і розумію ось цю епічну якість. Її не можеш відчути, зрозуміти тільки по чиїхось словах. Тобі треба відчути її в своїх руках, тобі треба відчути її на ВТО, під голкою і таке інше, щоб насправді зрозуміти, як це воно, як працює вовна, як робиться декатирування штанів або ВТО штанів перед пошивом, відтягування і таке інше. Ти їх не зможеш це все зробити з тканиною, яка не має ось цих характеристик 100% шерсті або приблизно до 60, від 60. Отже, воно це все із досвідом приходить, але його потрібно отримувати, потрібно пробувати, тому що інакше не вийде. Ти не зрозумієш, що волокна можуть переплетені бути інакше в кожній тканині, що перед тим, як шити, потрібно цю тканину випробовувати, тому що може бути дуже й дуже сумний результат. Згодом це починає немов складатися в певну систему. В тебе вже виробляється певна система, що тебе робити з тканинами, як, на що вона схожа, як вона схожа тактильно, як вона схожа в обробці і таке інше. І ти розумієш, що ой, це такий шлях, це така дорога, вона пов'язана із величезним задоволенням купівлі тканини, але коли ти її береш до роботи, це зовсім інше. Це зовсім інше. І те захоплення в той момент, коли ти купуєш тканину, може просто-напросто перетворитися на пекельне страждання, коли ти її шиєш. Це факт. Це абсолютний факт. Але це все, це частина життя, і воно таке, по ідеї, має бути. Воно нас будує, насправді будує. І саме в цей момент, коли ми зустрічаємося з різними тканинами, ми розуміємо, що Є тканини наші, є тканини не наші. Просто ті тканини, які ти не відчуваєш. От є таке, я впевнена, є і в когось ще, крім мене, оте відчуття тканини, воно відчувається тут. От з неї щось вийде, з неї можна щось зробити. А є така тканина, гарна тканина, може навіть і дорога, але ти її не відчуваєш. Взагалі. Ідей нема. Навіть якщо є ідея, ти розумієш, нічого не вийде. Таке також буває. То, щоб не перейти уже в різні історії про різні магазини, про офлайн-магазини, онлайн-магазини, гадаю, варто закінчити цю розмову, цю частину розмови. Мені здається, от я не знаю, нам потрібно поговорити про купівлю тканин в онлайн-магазинах, які ми мали досвід, тому що тут досвід був вкрай цікавий, дуже цікавий. Тому прошу ще раз, напишіть свої історії, ваше перше знайомство з тканинами, як це було, що це були за перші тканини, які ваші улюблені тканини. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, модою, своїм одягом і шийте все, що вам хочеться. Всього найкращого.